Кадрові ротації в уряді звільнено з посад. Одразу декількох міністрів нагадаю про перестановки у Кабміні. Стало відомо, що у вівторок заяви про відставку написали очільники МЗС Дмитро Кулеба, міністр юстиції Малюська. На іншу посаду переходить вже екс віцепрем'єрка Ірина Верещук. У відставку пішла і її колега, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина, але отримала нову посаду. Зараз Ольга Стефанішина на прямому зв'язку з нами. Пані Ольго, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю доброго дня, пані Ольго. Тож, перш за все, дозвольте привітати вас з новою посадою, але. Якщо говорити про вашу роботу віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, які досягнення ви вважаєте ключовими? Звичайно, мої досягнення призвели до того, що на сьогодні реалізація своїх повноважень має здійснювати за рахунок розширення мандату. Це безумовно ефективний менеджмент всіх процесів пов'язаних з європейською інтеграцією, а відкриття переговорного процесу здобуття українського статусу кандидата. Безумовно, це величезна командна робота і лідерство насамперед президента України, який ініціював звернення до. Держав ЄС щодо членства України в ЄС, але це велика координаційна і менеджерська робота. І на сьогодні, коли переговори про членство. України в ЄС вже стали реальністю, а її потрібно здійснювати з чіткою адміністративною спроможністю. Безумовно, окремим блоком моєї роботи були питання НАТО на сьогодні. Всі можливі інструменти взаємодії штаб-квартирою з союзниками використані, і ми зробили все можливе, щоб наші збройні сили, які мають. На жаль, бойовий досвід, але досвід застосування націвської зброї були, були дуже важливим елементом майбутньої архітектури євроатлантичної безпеки на Вашингтонському саміті. В НАТО ми вже почули, що шлях шлях України до НАТО є незворотнім. Надалі, окрім політичного процесу, звичайно велика адміністративна робота попереду, і я сподіваюся, що разом з міністерством юстиції ми забезпечимо це на найвищому рівні. А давайте про це поговоримо. Детальніше, адже сьогодні рішенням Верховної Ради у вас збільшилися обов'язків. Давайте все по черзі. Вас призначено знову ж таки міністром юстиції, віцепрем'єром з євроінтеграції. Спочатку про євроінтеграцію. Який фронт робіт надалі ви бачите для себе? Безумовно, це продовження реалізації своїх повноважень у статусі віце-прем'єр-міністра з питань європейської і євроатлантичної інтеграції, а збереження функціональності міністерства юстиції з Денисом Малюською, який 5 років обіймав пост міністра юстиції до, до тепер. Ми передамо ми обміняємося баченням. Він передасть мені справи, і відповідно збереження функціональності. І е, стійкості цієї інституції для мене є важливим, але водночас її розвиток в напрямку е, більш е, чіткої е, правової політики, яка є основою нашого членства. Попереду е, величезний процес наближення законодавства України до права ЄС і мін'юст має стати надійною опорою всім урядовим і позаурядовим інституціям в цьому процесі, тому безумовно попереду великий процес посилення мін'юсту саме в цьому напрямку. А давайте невелике уточнення, що потрібно змінити з вашої точки зору саме в юстиції, і які виклики надалі з огляду на євроінтеграційні реформи, які вимагають в ЄС. Давайте не забувати, що переговорний процес розпочинається і завершується блоком фундаментальних прав і верховенства права. І фактично, з рішенням про відкриття переговорного процесу, ми маємо і зобов'язані вийти з точкових змін і забезпечити належне функціонування всіх необхідних демократичних інституцій, стратегічне бачення розвитку державних інституцій, які забезпечують право. Суддя і в системі виконавчої влади, в системі судової влади відповідно є великий блок реалізації завдань, які стосуються реформи органів правопорядку, і всі ці процеси мають бути скоординовані, налагоджені системні і стратегічні. Я думаю, що це основна функція, яку має виконувати міністерство юстиції, координуючи всі ці напрямки. І вже 17-19 вересня в статусі міністра юстиції і голов. Переговірника я відправлюсь в Брюссель для проведення переговорів е, і відповідно завершення е, е, завершення е, дискусій е, в цьому напрямку. Дякую вам дуже, пані Ольга, за цю розмову, за те, що ви сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Щораз вітаємо вас з новою посадою і бажаємо вам нових звершень. На новій посаді дякую вам гарного Дякую, вечора. що запросили. Та дякую нагадаю. Це була Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністр юстиції України.